Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Сьогодні буде відео тільки про в'язання. А отже, хто не по, не по в'язанню, хто зі мною тільки з сухоцвітами, то я надіюся, що вам, мабуть, не буде цікаво зі мною. І ось чому я вирішила зробити сьогодні відео про в'язання, тому що в нас дуже-дуже-дуже похолодало. Сьогодні вже перше жовтня і така, ну, вже справжня осіння погода, і треба вже вдягати теплі шкарпетки. І от я свої шкарпетки, які я нав'язала на протязі останнього часу, хочу роздати своїм рідним, щоб вони вже гріли свої ноги. Тому вирішила вам зняти такий невеличкий відеоогляд свого ось цього шкарпеткового боксика. Тут у мене зібралися шкарпетки для всієї родини, ну, можливо, щось і підуть на продажу чи для захисників. Буду бачити, що я роздарую, що я роздам, а що в мене залишиться. Шкарпетки всі я в'яжу із шкарпеткової ниточки. Ниточка буває різна. І стокова ниточка, але шкарпетковий склад, і турецька, і німецька, і італійська бобінна різна. У мене вибір пряжі дуже великий, тому я завжди в'яжу, от що мені впало в око, те я в'яжу. Тому я ніколи не планую, які я сьогодні шкарпетки розпочну, чи завтра, чи в майбутньому. Ось захотілося мені сьогодні в'язати з цього кольору, я беру моточок і в'яжу. Кому вони будуть, тому будуть. Це вже таке. І ось розпочну я ось з таких шкарпеточок. У мене тут вони зв'язані нібито Family Look, ну, як прийдеться. Ось така у мене була стокова ниточка.
Був моточок цілий, ось такого виробника. У мене дуже багато такої ниточки, я не знаю, як вам воно буде показуватися. Ось такого виробника. І я зв'язала дві пари шкарпеток. Ці трошки менші я зв'язала, десь на тридцять шостий тридцять сьомий розмір. І додавала я сюди ось таку білу ниточку Alize Superwash в п'ятку і в мисочок. І получилися такі, бачите, такі пепі довга панчоха <laughs> такого кольору. І так само я зв'язала майже ідентичні шкарпеточки. Це вже більше, ну, можливо, чоловічі, а чом би і ні, подивіться, такі собі шкарпетки. Мені здається, що і чоловічі можуть бути. Також в'язала з цієї ниточки. Резиночка тут у мене два на один, п'яточка ущільнена, клин підйому є, і ці шкарпетки десь на сороковий, сорок перший розмір. Ну, якщо можна потягнути, то ще й можна на сорок другий вдягнути, тому що вони еластичні і вони гарно, гарно тягнуться, ці шкарпеточки. Нитка непогана, як на мене, в роботі. Після прання вона гарно розкрилася, випустила пушок. Я в'яжу взагалі всі свої шкарпетки на спицях два. Крім от тих, що я в'яжу для З С У з нашої чернігівської вовни українського виробника, та трошечки грубша, і я їх в'яжу на два з половиною. Я люблю, щоб в'язка була така плотненька, бачите, як машинна. Шкарпетки мають виконувати свою функцію, зігрівати, а не мають бути як решето. Тому ось такі шкарпеточки я зв'язала, дві пари. Тепер ще у мене є, якби, ну, серія, не серія, теж з одної мотяжки, ниточки ось такого плану були в мене. Бачите, таке розфарбування, дуже мені подобається це розфарбування. Ось тут я взагалі нічого не підбирала. Брала з середини моточка, в'язала, вив'язувала одну шкарпетку. Ну, тут мені подобається, як тут підходять кольори, як тут лягають секції. От так мені Так е, зв'язала, як ішла ниточка. П'яточка ось така. Е, дійшла до певної секції, зробила п'яточку і далі пішло вже в'язатися геть до миска. І дов'язала одну шкарпетку я дов'язала до того періоду, звідки починала її, щоб мені розпочати другу шкарпеточку з тої секції. І тому вони получилися ось такі більш-менш однакові. Кішка мене перебила, шкреблася у двері. <laughs> Тому е, і от вив'язала ось таку пару шкарпеток. Е, резиночку тут в'язала я також два на один. Я через часто роблю таку резинку, п'ятку теж ущільнювала. От, но ниточка ця трохи тоньша за попередню. Хоч виробник той самий, але нитка трохи тоньша, тому ось якось так. І з того, що в мене залишилося, я зв'язала ще ось такі шкарпеточки. Тут у мене було півмоточка ось цієї такої е, верескового кольору ниточки, і я пустила хелікс. Тут уже я нічого не підбирала, в'язала з того залишку, що в мене був, і тому в мене ось так вийшло, ой, падає, ось так вийшло ось такі шкарпеточки хеліксом. Теж шкарпетки теплі, я їх заблокувала, попрала, заблокувала, і ось таке в мене, така в мене теж нібито два однакових подібних розміри шкарпеток на Family Look. Далі у мене ще є ось така пара шкарпеточок. Такі мені вони дуже-дуже святкові. Тут я в'язала вже з бобінної ниточки. Це теж, до речі, друга пара. У мене з цієї ниточки одну я в'язала тут таку пару, я робила теж мисочок голубим, підбирала ось такі. Взагалі я дуже люблю комбінувати, коли підбираю п'ятку, мисок і резинку, даю той колір, який десь тут перекликається. Тому тут можна було давати і сірий, і голубий, і білий, і ось цей такий малиновий, і чорний. Ну, воно би тут гарно, гармонійно дивилося. Я завжди так підбираю кольори, які в мене тут є, щоб воно хоч трошки перекликалося. Хоч я думаю, що і дівчатка всі так роблять. Тому що коли воно не, ну, якось не перегукується, то е, ну, воно таке, знаєте, кричить просто, не каже: "Ой, куди ти мене впихнув". То я такого дуже-дуже не люблю. Я завжди і в своїх композиціях сухоцвітних, і в в'язанні я стараюся, щоб воно хоч якось там трошки підходило кольорами. Далі у мене була ось така стокова ниточка, я не знаю, вона у мене була без моточка, чи це регія, чи це яка, я вам, друзі, не скажу. Ось така вона, такого забарвлення. Мені здається, я десь бачила таку регію подібну. Бачите? І от у мене такі також зв'язалися святкові шкарпеточки. Я, друзі, не дуже високі ці халявки в'яжу в своїх шкарпетках, тому що я міряю на свою ногу, я не люблю, щоб вони були високі, тому що осінні сапожки часто бувають низькі, з низькими халявками, і не хочеться, щоб оця халявка крепко виділялася, виступала з-під сапожок. Одне діло в кросівки там під джинси носити, а друге діло в кросівки, то в чобітки. Тому я в'яжу ось не дуже високу халявку. Високу халявку я в'яжу тільки для З С У, тому що там її треба високою в'язати. А в таких шкарпетках я не роблю високої халявки. І от я зв'язала тут. Тут я, друзі, п'ятку не робила ущільненою. І ви знаєте, що я вже зробила собі такий висновок, що, мабуть, я її не буду в'язати ущільненою. Тому що от скільки в мене я давала своїм рідним носити шкарпетки, чоловікові собі, вона в мене ніколи ось тут не протупується. Вони в мене протупуються завжди ось тут. І так само і в чоловіка, і, і в це. Ось тут протупуються, якщо вони протупаються. І часом ось тут на пальцях. Я не знаю, яка причина, чого вони протупуються на пальцях. Ну, чогось так, я не знаю, чого так. І тому я бачу, що мені більш подобається ось така п'яточка не ущільнена. Хоча я ще надалі і в'язала ущільнену п'ятку після цієї пари. Ось така вона получилася в мене. Дуже шерстисті ці і плотні. Якщо та стокова ниточка була трошки тоненька, я теж її в'язала на двійці, то ці получилися, ну, такі валяночки. Валяночки, валяночки, ніде. Ну, як вони тонкі, але вони такі дуже-дуже ущільнені. Мені подобаються такі шкарпетки.
Ось так. Тепер у мене залишилася ще ця нитка чорна, і е, бачите, що в мене ще вийшло з неї. У мене з неї ще получився хелікс. <laughs> Я його починала в'язати весною, закінчувала осінню, тому що як почала в'язати цю шкарпетку, розпочалися городні роботи і на тому моє в'язання завершилося, то я вже й думала, що вони у мене будуть зовсім-зовсім не однакові, тому що одну я зв'язала, а другу тільки на стадії резиночки залишила і на тому все. Але постільки, оскільки я в'яжу щільненько на двійці, то в мене розбіжності у в'язанні не було практично ніякої. Тут я в'язала ці шкарпетки не звичайним хеліксом, а пускала ось попереду хелікс з витягнутими петлями. Я знімала по цих шкарпетках відеоурок, як я в'яжу цей узор. Якщо хтось бажає навчитися, хто ще не вміє, то, будь ласка, заходьте на моє відео весняне, і там ви знайдете цей відеоурок. Також у мене на каналі є урок, відеоурок по п'ятці, трикутній п'ятці підкова. Я переважно її використовую, вона мені зручна в носці, вона мені швидко в'яжеться, і тому я переважно в'яжу з такою п'яткою, часом з п'яткою бумеранг. От, бабусину п'ятку я вже давно не в'язала, як тільки я спробувала в'язати ось цю, все, вона мене полонила і вона мені сама практична, ця п'ятка. Так ось ось такі у мене получилися святкові шкарпеточки теж. Комусь мені будуть. І тепер у мене вже одні з останніх шкарпеток. Ці, що я вже в'язала ось це, ось ось, ось такі, як я вже вам мелькала цими шкарпетками не один раз. Пара непарна. <laughs> Така, така в мене розкраска моточка получилася. Я нічого тут ніде не підбирала абсолютно. Розпочала в'язати, друзі, цю шкарпетку з середини мотка, і у мене пішли ось ці секції. Ну, я розпочала з надією на те, що такі секції будуть у мене ще в моточку. Але постільки, оскільки я купувала ось цю ниточку Ну, не збрехати вам, років три, мабуть, тому на стоці. Це шкарпеткова, все, вона добре носиться, бо я вже не одну пару шкарпеток з неї зв'язала. Я тоді купила щось шістнадцять чи сімнадцять моточків її. Вона нібито йшла з якимось дефектом. Ну, в деяких моточках цього дефекту я не замітила, а ось в цьому це дефект розфарбування. Ціна тоді була дуже смішна, порівняно з тією ціною, яка була на шкарпеткову пряжу, тоді Alize, по-моєму, вартувало чи сімдесят два, чи сімдесят два, чи сімдесят вісім гривень. Я не буду брехати точно, ну десь після сімдесяти, то ця коштувала по сорок шість гривень. Так, це ще з того часу, коли така ціна була на шкарпеткову пряжу. І от я тоді хапнула її, думаю, хай буде, буду в'язати для своїх, бо якось я тоді ще Alize тільки декілька моточків купила, мала, а як такої більше шкарпеткової пряжі в мене не було. Тут мене полонили кольори у моточку, от я її хапнула, а як прийшлося до діла, так от, як коли я зв'язала оцю шкарпетку одну, і з надією знайти знову ж таку, такі секції, таке розфарбування, <laughs> я перемотала решту моточка з кінця в кінець, ніде я такого не знайшла. Ну, що мені залишалося робити? Е, звичайно, що мені прийшлося в'язати, як уже далі йшла ниточка, бачите, ось туди пішла, і бачите, яке розфарбування в одному і в другому. Ну, коротше, пара тут пізнається за рахунок носка і п'ятки, миска і п'ятки, і все. І все. Але нічого. Або віддам для хлопців З С У, бо це розмір десь сорок два сорок три, такі чималячі пішли. Я майже весь моток вив'язала, там трошки залишилося. Е, ані вже чоловік мусить носити, де дінеться. На тобі, Боже, що мені не гоже. Це таке, така приказка в мене є. І остання пара шкарпеточок, яку я в'язала, оце, як я казала, осінній ліс. Я знімала його в своїх блогах, щоденниках, коли я їх в'язала. Це бобінна нитка. Бобінна, я колись також купувала її ще у Фейсбуці. Зараз сайт жіночки і в Інстаграм є, і в Фейсбук. Італіянська бобінна пряжа, в неї там дуже багато різної стокової пряжі. Ну, стокової це, тобто не бракована ніяка, нічого, а новенька, але вся практично бобінна. І от я тоді взяла, також мене полонили ці кольори, я тоді в неї брала двома е, Два рази замовляла, бо я там і кід мохери замовляю в неї, і шкарпеткову. І ось вибрала собі для роботи ось цю бобінку і зв'язала ось такі шкарпетки. Шкарпетки невеликі, тому що це, скоріше всього, триста шістдесят метрів на сто грамів, тому я не ризикувала їх великими в'язати, бо якось вони дуже-дуже скоро в мене втікали, ці ниточки. Тому я зв'язала на тридцять сім тридцять вісім. Ну, коротше, комусь буде, чи доньці, чи кому. Шкарпетки дуже-дуже теплі, дівчатка, дуже такі плотні, така нитка. Ну, вона получилася як велюрові. Зв'язала я їх також на двійці, я їх попрала. Ну, звичайно, в машині я їх не прала, я їх прала вручну. От, але вони такі дуже-дуже-дуже теплі получилися. Так що от то все, що нав'язала, не знаю, що роздам, що залишиться, бо хай рідні гріються вже. А я буду в'язати далі. Ось у мене запасики новенькі прийшли, а там в антресолі в мене стільки запасів саме шкарпеткової пряжі, що в'язати не перев'язати. Зараз у роботі у мене знову шкарпетки, я показувала у останньому з відео щоденника, саме такої нитки, як ось ці я в'язала, і там теж не обійшлося без сюрпризу. Ну, про це я вже потім буду показувати у блозі, що там у мене за канітель така, за, за сюрприз получився. От, а зараз поки що буду йти далі працювати. Відео відзняла. Кому подобаються мої шкарпетки, то напишіть мені, я тут нічого сильно не придумую. Я в'яжу і з візерунками, і з ажуром шкарпетки я в'язала, і з аранами, але мені здається, що у секційній ниточці це недоречно. Вони самодостатні і так, вони гарні, вони теплі, і не треба щось з ними придумувати. Тратити свій час ще на візерунки. Тут уже дизайнер пряжі все придумав, що хотів придумати, а нам залишилося тільки в'язати. Так що бажаю вам усіх, усім не холодної зими, теплої осені, але ножки свої утепляйте, ручки свої утепляйте, в'яжіть собі, своїм рідним і даруйте тепло тим, хто його потребує. Всім до побачення!